Іду я вздовж Одри і дивлюся на кущі терену. Отака картина. Всі кущі оплетені павутинням, а всередині павутиння одні личинки, бачите, ще рухливі, а інші вже окуклилися. Подивіться. От перетворюються вони поступово на таких лялечок. Вже частково це лялечки, частково ще личинки рухливі. Ну, через деякий час вони будуть всі отакими лялечками, як ця. Може, ще якісь перетворення пройдуть, а потім виведуться якісь метелики. І життєвий цикл цих комах продовжиться. От я вам покажу зараз. Бачите.